Валентина Чуклова родом із Нової Каховки. До Хмельницького переїхала 2 роки тому. Сьогодні у штабі допомоги вимушеним переселенцям отримує продуктові набори для себе та своєї родини.
Знаєте, адаптуватись було зразу. Ми жили в окупації півроку по підвалах з внуками, то дуже було тяжко. Але ми віримо, віримо нашим воїнам, віримо в ЗСУ. Допомога є. Крупи, макарони, дітям зубну пасту дали, олію, цукор.
Прийшла по допомогу і пані Наталія разом із чоловіком та двома донечками, які до початку повномасштабної війни проживали у Лисичанську на Луганщині.
Гігієну. Все, що потрібно для сім'ї.
Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради вже більше місяця працює за новою адресою – вулиця Героїв Маріуполя, 33. Останнім часом охочих отримати допомогу побільшало. Щодня реєструють близько 20 громадян, які нещодавно прибули до міста.
У людей різні ситуації, приїжджають в основному з областей, в яких на сьогоднішній день проходять активні бойові дії. Це і Запорізька область, Херсонська, Луганська. Є люди, які повертаються за кордону і також знаходять прихисток в нашому місті.
Нині гуманітарну допомогу тут отримують сім'ї з дітками. До пакунка працівники штабу складають борошно, крупи, олію, цукор та консерви. Також видають окремі набори для діток від народження до 5 та від 6 до 10 років.
Входять кашка вівсяна, какао, пюрешечки, згущене молоко і печиво, кукурузка, такий от паштетик, пластівці, сачок і знову ж таки печиво.
Окрім основної продуктової видачі, окрім хімії, ми так само забезпечуємо ковдрами, подушками, ми забезпечуємо засобами догляду за дітьми. І, відповідно, якщо люди потребують медичного супроводу і, знову ж таки, тої допомоги, котра носить реабілітаційний характер, знову ж таки, по можливості максимально допомагаємо на штабі, але, знову ж таки, скеровуємо на ті структури, котрі є в підпорядкуванні різних служб Хмельницької міської ради.
Аби отримати допомогу, вимушені переселенці повинні мати при собі довідку ВПО, котру видають в управлінні праці та соціального захисту населення. Гостей нашого міста закликають долучатись до телеграм-каналу з актуальною інформацією.
Через телеграм-канал штабу допомоги ми повідомляємо в оперативному характері щотижнево внутрішньопереміщених осіб про те, що є можливість отримати основний продуктовий набір або отримати продуктову видачу додаткову, котра до нас на штаб надходить через гуманітарну допомогу або через допомогу благодійних фондів, для того, щоб людина, котра прибуває для нас з окупованих територій, котра є тимчасово переміщеною, почувала себе в нашій громаді максимально комфортно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.